Эх, старый ты романтик. Когда ты повзрослеешь? Твоя любимая жена договорилась, что тебя встретят, положат спать в нормальную кровать. Не. Мы будем сегодня спать, ну, совсем не со звездным небом. Вы ж видите, что происходит. Тут Армагеддон. Вот так вот примерно. Не останавливаясь. Молнии сверкают. Гром гремит. Ну, в смысле, я шумлю, да. Видите, как оно все красиво. А в машине тишина. И только лужи. И уже высохло. Вот тут только что я ходил за хот-догами. Еще что-то течет, да. И нырнул тут так нормально, по щиколотку воды было под машиной. Уже вода вся стекла. В общем, увидели, да? Это вам не шутки, это Киев, ребятки. И это совсем не П П О. Это гроза. Ой, надо было сказать, что это П П О, да? Ай, как страшно, помогите. Все стреляет, взрывается, все небо в раскатах. А-а-а. Где тут камера переключается? И тут такой Саня такой, ха-ха-ха-ха. А у меня зато панорама. Ну, блин, тут я под фонарем. Не, надо было стать в темном месте. Тогда бы я смотрел через панорамную крышу в темноту. Так буду смотреть через фонарь. Ну, я же романтик. Спокойной ночи. Второй, да? Сегодня какое число? Шестое. Пятое, шестое. Третий все-таки, четвертого я уволился. Третій день моєї цивільної жизни підійшов до кінця. І теперича я їду в Київ. Доброго всім раночку. Пішла четверта вже доба мого цивільного життя. І що? Ви думаєте, щось змінилось? Не, ні. Все як завжди.
Ну, наприклад, ночував я на заправці. Тобто життя б'є ключем. Все гаразд. Їдемо далі, да? Помаши лапкою. Розтаявша во вчорашній душогубці шоколадка. Польська, мабуть, волонтерська та Кока-Кола. Що може бути краще на сніданок, коли ти їдеш до своїх рідних? Все це неважливо. А сьогодні зовсім не жарко. Чотири полоси для руху. Це давно я так не їздив. <laughs> Це бачили надпис, яка, яка це дорога. Такі теж долбої цей. Стоять знаки, такі указателі. Зелененькі, синенькі, яка дорога, ну, маркування. І замазюкана кра- чор- чорною фарбою. І напроти них тут же на асфальті та ж сама інформація, отак от як ми тільки що проїхали, написана на асфальті білою фарбою. Ну який сенс е, похабити ці знаки, замальовувати їх, якщо вона в усьо <laughs> написана на асфальті? Коли ми вже поумніємо? Большой город. Пробка, я так понимаю, на мост немеренная. Щось я вже не знаю, хочу ли я жити в віл- великому місті. Я аж задихатися почав від такого. Це, це і вперед, і взаді, це машини, ого-го. Ну, хоч подивлюсь, як тут люди живуть, що вони тут строять. Бо їдеш ці знаки, знаки. Нічого не бачиш по кругу. І зараз я ще покажу. Оце три хвилини п'ятнадцять секунд. Бачите це на екрані. Це м- мій старт-стоп. Я коли останавливаюсь, він починає щ- рахувати. Виключає двигатель. І вони оці от там катаються справа вліво, щось вигадують, якусь машинку.
Ті бистріші поїхали, туди перестроївся. Ой, якийсь бред. Красиве місто, все ж таки диви яке. Який прапор громезний. Колись в Мелітополі такий здоровезний висів. А зараз там російська тряпка. Ну це не, ненадовго. Вчора, вчора невелика непогодка була, бачили, там дощик. Оце так зараз виглядають вулиці деякі Києва. Дерева повалені, все лежить. Багато таких місць я не знімав просто. Запашна кава в центрі Києва. With, with my dogs and cat. Да? Животные, вы как там? Живы? Тим, нормально все? Скажи, нормально. Шучу, лучше не говори. Пам'ятник інструкторам вождения. Оце вони тут тренуються. Потім якась дівчинка необережно себе веде за кермом. І виходить отака штука дрібненька. Шуткую. Хоча в цій шутки самої шутки навіть зовсім нема. Це ті машини, які були, які люди вибирали з Бучі, з Гостомеля і були розстріляні, спалені. Бачите, всі вони в, в дирках від снарядів, куль. Майже всюди були люди, цивільні люди. І вже багато кого з них просто нема. Виїзд з Києва. Дивіться, що таке руський мір.
Дощ, крім заходу. В неділю очікується теж дощ тільки на сході.
А що завтра? А сьогодні?
Та нарешті території без опадів. Але
А яке ж без опадів, диви, що твориться? Все чорне, небо чорне. Всюди. Всі сторони, особливо там, куди їдемо, бачиш? Ось там. Все чорне. Все блискавки знову.
Ну що ж, сьогодні вже неділя. Я їду по таким вузеньким, красивим вуличкам. Як ви вважаєте, яка це країна? Я збирався за кордон, ви ж пам'ятаєте. В яку сторону я вам не казав, правда. Ну, судя, бачите, по пікселю, який пройшов, то да, він мене здав. В общем, ніяка це не якась там якась країна. Це вулички нашого вже Тернопільської о- області. А куди нам їхати от сюди? Мабуть. Якийсь населений пункт.